Щоранку господарка виносила каченятам повну тарілочку рубаних яєць. Вона ставила тарілку біля куща, а сама йшла. Тільки-но каченята підбігали до тарілки, як із саду вилітала велика бабка і починала кружляти над ними. Вона так страшно ціркотіла, що перелякані каченята тікали й ховалися в траві. Вони боялися, що бабка їх усіх покусає. А зла бабка сідала на тарілку, куштувала їжу і потім летіла геть. Після цього каченята вже цілий день не підходили до тарілки. Вони боялися, що бабка прилетить знову. Увечері господарка прибирала тарілку та й говорила: мабуть, наші каченята захворіли, щось вони нічого не їдять. Вона й не знала, що каченята щовечора лягали спати голодні. Якось до каченят прийшов у гості їхній сусід, маленьке каченя Олесько. Коли каченята розповіли йому про бабку, воно почало сміятися. Ну й сміливці, сказав Олесько, я один прожену цю бабку, от побачите завтра. Ти хвалишся, сказали каченята, завтра ти перший злякаєшся та побіжиш. Наступного ранку господарка, як завжди, поставила на землю тарілку з рубаними яйцями і пішла. Ну, дивіться, сказав сміливий Олесько, зараз я битимусь з вашою бабкою. Тільки він так казав, як раптом задзищала бабка. Прямо з гори вона полетіла на тарілку. Каченята хотіли бігти, але Олесько не злякався. Не встигла бабка сісти на тарілку, як він схопив її дзьобом за крило. Насилу вона вирвалася і з поламаним крилом полетіла. Відтоді вона ніколи не прилітала до саду, і каченята щодня наїдалися досхочу. Вони не тільки їли самі, а й пригощали хороброго Олеська за те, що він урятував їх від бабки.